Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, сьогодні я вам показую цю орхідею і її пересадку. Я дізналася сорт, пробила її по коду, дивилася багато інформації на сайті продавця і знайшла по коду, що це рожева перлина. Ось так виглядає моя орхідея. Тут у нас з вами є питаннячко. Мені не подобається оця жовтизна і чорнота від шиї, і те, що вона дуже сильно хитається в горщику, в посадці. Дуже багато корінчиків повітряних, вона в горщику дуже нестійка. Будемо зараз дивитися, розбиратися і вже потім саджати цю орхідею в нову посадочку. В мене орхідея є, в мене є тепла кімнатна водичка, і буду використовувати я Топсін М, фунгіцид, буду робити замачування кореневої системи. Тут інструкція для того, щоб обробляти сади. Для кімнатних рослин я буквально на кінчику пінцета використовую засобу. Ось я розібрала орхідею, коріння в неї, в принципі, є і нормальне. Оця чорнота у основання шиї мені не подобається. Треба ж зараз знімати листи і уважно все зачистити і подивитися, чому ж воно чорніє. Так що будемо зараз розбиратися з цією проблемою. Познімала я листи, дивлюся, да, тут багато чорноти. І дивіться, тут було чорне від коріння. Почало гніти коріння, і оце чорне пішло, на жаль, в шию. Дуже б мені хотілося сьогодні попрацювати без хірургічних втручань, але треба оце все вирізати і ще раз дивитися на чорне. Тут я позачищала все пінцетом, продивилася, це вже сухе чорне. Не знаю, що було з цією орхідеєю, чим вона хворіла, але моя ідея замочити її в фунгіциді виявилася самою вірною. Так, ось так в мене орхідейка виглядає. Вирізала я чорну пляму від коріння на шиї. Зараз вона в мене відпочиває в джакузі, щось там бурлить біля шиї. Можливо, то виходить якась інфекція, або орхідейка просто насолоджується тим, що її поять і лікують. Так вона в мене буде стояти хвилин 30, поки повністю не напоїться в неї коренева, не обробиться її ранка. Потім буду її саджати в посадку і будемо дивитися все ж таки, як вона буде себе почувати. Так, дістаю я оцю красу, вона в мене тут стояла, як вам і казала, 30 хвилин.
Ось такі в неї напитані гарні корінці. Будемо її садити в подвійний горщик. Все, отак виглядає у мене орхідейка, посаджена. Ось так виглядає місто зачистки. Поставила я тримач для квітоносів, щоб орхідея трималася і не завалювалась. Все, будемо слідкувати, побажаємо їй здоров'я, щоб вона ще порадувала і мене, і вас своїм цвітінням. Тут ще є живі бруньки, то це може бути ще зовсім скоро. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного, тихого дня.